Одним із перших щеплення вакциною корейського виробництва отримує Володимир Грищенко. Чоловік каже, на початку процесу вакцинації в Україні вагався, чи робити щеплення. Втім, коли без ускладнень та побічних ефектів вакцинувались кілька знайомих, сумнівів не залишилось.
Якось так спочатку вагався, а потім вирішив, що це потрібно. От. І так прийшов практично без вагань. <laughs> От. І мої знайомі вже багатьох знаю таких, які вже вакцинувались. От. Ну так, пройшло нібито в них нормально, і думаю, в мене буде теж нормально.
Сам процес щеплення не відрізняється від вакцинації вакциною індійського виробництва, яку Житомирщина отримала наприкінці лютого. Флакон так само розрахований на 10 доз із ревакцинацією через 90 днів.
Ні, вакцина майже та сама, виробник той самий, тільки інша країна виробництва. Ну що, приходять люди, ми збираємо 10 чоловік, людина заповнює інформовану згоду, потім вони по очереді заходять, ми робимо вакцинацію, півгодини вони очікують, після півгодини вони йдуть додому.
Відсьогодні щеплення вакциною Astrazeneca у Житомирі проводять на трьох пунктах вакцинації. Серед них амбулаторія на Покровській. На 3 дні ця амбулаторія отримала 90 доз вакцини у розрахунку 30 щеплень на день.
Вакцинуємо 30 осіб в день. По спискам, якщо брати, це йде 65+. Тобто навіть ті, хто 80+ раніше не встигли, ми всіх беремо на щеплення зараз. Це медичні працівники соціальної сфери. Тобто, ну, щеплюємо згідно наказу МОЗ України.
Нині вакцинацію на Житомирщині проводять трьома вакцинами – Pfizer, CoronaVac та AstraZeneca, яка щойно прибула в область. Надлишками корейської вакцини, якщо такі будуть, планують провести повторну вакцинацію людей, які отримали перше щеплення індійською вакциною.
Якщо будуть залишки цієї вакцини у нас після вакцинації тих категорій людей, що я вам сказав, після 65+, то дозволено проводити вже повторне щеплення, тобто ревакцинацію вакциною AstraZeneca тих осіб, які отримали ще на початку року, в лютому, в березні місяці, вакцину AstraZeneca індійського виробника.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.